Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Ми сьогодні з вами поговоримо на дуже цікаву, але дуже важливу тему для кожного з вас. Це прозорість ваших місцевих рад. Відповідно, скажемо, що ж приховують місцеві ради, і роздивимось на прикладі місцеві ради Сумщини. Є така програма «Прозорі міста». І вона оприлюднила свіжий рейтинг відкритості українських муніципалітетів. І результати вас, вони просто вас шокують. Ви зрозумієте, яка ця відкритість і яка ця прозорість. Жодне з міста Сумської області не потрапило навіть у топ двадцять. Тобто, зараз ми скажемо про ці міста, але жодне з них не прозоре. Ось в чому є проблема місцевих рад. І це міста Сумщини. Чому місцева влада мовчить і як це впливає на наше життя, на життя громади, там, де ви мешкаєте? Зараз ми про це будемо дізнаватися. Ну, по-перше, що таке рейтинг прозорості міста? Рейтинг прозорості українських міст – це проєкт під назвою Transparency International Ukraine, така назва. І в дві тисячі двадцять четвертому році аналітики оцінили сто міст за сімдесят критеріями у сьомох сферах управління. А це інформаційна політика, бюджетний процес, державні закупівлі, житлова політика, комунальні підприємства, соціальні послуги, кадрові питання, тобто все те, що пов'язує громаду, життєдіяльність громади і про що має знати в першу чергу громада. Якщо дуже коротко і тезисно сказати, то це пряма оцінка якості місцевої демократії. І про це має знати кожен мешканець, щоб оці сім сфер управлінь були прозорими і зрозумілими для кожного, кожної людини, яка мешкає в тій або в іншій громаді. Як же виступила Сумщина, бо ми кажемо сьогодні про Сумщину. На жаль, жодне з міст Сумщини не увійшло навіть у першу двадцятку. Тобто, всього було сто міст, навіть в першу двадцятку не увійшло жодне місто Сумщини. Ось результат.
Давайте скажемо спочатку про найкращий результат. А це місто Суми і місто Охтирка. Зайняли двадцять восьме місце. І набрали вони бали сорок вісім балів, бо там оцінювалась їхня діяльність по бальній системі. І максимальна кількість балів сто. І ось оці міста Суми та Охтирка набрали сорок вісім балів. І це найкращий результат. двадцять восьме місце. Ромни далі йдуть. тридцять восьме місце. Набрали вони сорок чотири бали. Шостка, шістдесяте місце. Набрали тридцять чотири з половиною балів. Глухів дев'яносто балів. дев'яносте місце. Набрали двадцять два і п'ять балів. І Конотоп на предостанньому місці, дев'яносто дев'ятому, із жалюгідними одинадцятими балами. Ось оці міста не війшли навіть у топ двадцять. Це означає, що міста майже не надають публічну інформацію про витрати, комунальні ресурси та рішення, тобто немає оцієї прозорості. Громада не знає, що відбувається в цих містах, містах, яка там здійснюється діяльності з боку місцевих представників влади. Громада окрема, влада окрема. І ось результат. Оці місця і, відповідно, оці бали. І що ж це означає для громадян? Прозорість – це не про красиві звіти, які вони подають. А ви знаєте, як вони подають оці звіти. Але вони не про що звіти. Але звіти вони дуже красиво подають. Це про ваше право знати про кожного. І ви маєте знати. І це ваше право. Та що, на що витрачаються податки, ви маєте знати. Як обираються підрядники для виконання тих або інших робіт? Чому ростуть в ваших містах тарифи? Якщо влада не прозора, це дає можливість для зловживань, корупції на місцях, розпилу бюджету. Ось результат непрозорості. А громада, вона втрачає контроль і стає пасивною. Треба пам'ятати, що відкритість влади дорівнює ваша сила як виборця. Тільки так. І влада має бути відкрита. Але що має зробити місцева влада? Міські ради можуть легко покращити ситуацію завдяки тому, що вони будуть публікувати бюджети, Плани закупівель, звіти комунальних підприємств. Створювати зручні сайти з актуальною інформацією, щоб кожна людина, кожен мешканець мав змогу до оцього сайту і отримав ту інформацію стосовно життя громади. Дати громадянам інструменти, а це електронні петиції, онлайн-звернення, громадське обговорення, щоб кожен з громадян, які мешкають в громаді, брав і приймав активну участь в житті своєї громади. Тільки так. Реагувати на запити журналістів і мешканців не мовчанням, а змінами, тобто має бути взаємодія між владою і громадою. Як же впливати на ситуацію? Навіть якщо ви думаєте, що нічого не змінити, це не так, бо багато хто про це думає. Все пропало, нічого не змінити. Ні. Можна змінити. Пишіть звернення, задавайте питання своїм депутатам, яких ви обрали. Ви ж обирали депутатів. Спілкуйтесь з ними, взаємодійте з депутатами. Поширюйте цю інформацію, це відео, про яке ми кажемо. Бо чим більше людей знає, тим важче маніпулювати в тиші. Знання – це сила. І ці знання треба використовувати. І взаємодіяти зі своєю владою. Прозорість починається з нашої небайдужості. І тоді буде прозорість. І ось на завершення, який висновок можна зробити. І, відповідно, заклики до дії. Жодне з міст Сумщини, бо ми сказали про ці міста, не прозоре. І це вже діагноз. Але це не вирок. Але діагноз. Вимагайте прозорості, будьте активними і підписуйтесь на наш канал для того, щоб оцю інформацію, і не тільки цю знати, і поширити цю інформацію. А ми продовжимо викривати проблеми, які замовчують. Бо ми на цьому каналі кажемо про різні питання, про різні проблеми і розкриваємо сутність цих проблем. Ставте вподобайки, поширюйте це відео. Разом ми змусимо владу працювати для людей. Ось, шановні глядачі, ми сьогодні розкрили питання прозорості на прикладі Сумщини. Тому надовго з вами не прощаюсь, вже зустрінемося в наступному відео. Всім дякую, до зустрічі!